Я вас вітаю! Я вас вітаю перш за все з Новим роком. Сьогодні в нас останнє відео в новому році, дві тисячі двадцять четвертому. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий буде набагато легше, приємніше, а головне, всі будьте здорові. Це справді найголовніше в нашому житті. Тож цінуймо, якщо в нас є здоров'я або відносне здоров'я, і піклуємося про наше ментальне <laughs> здоров'я. Не забуваємо, що це так, також дуже-дуже важливо. А піклуватися про наше ментальне здоров'я нам допомагає парфумерія. І е, сьогодні все ж таки святкове відео, хтось з вас вже його побачить в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. І е, оцю святковість хочу вам сьогодні передати святковими, але не просто святковими, а феєричними парфумами. А, знаєте, коли настрій королева, от просто вам хочете, хочеться сяяти, хочеться затьмарити всіх, вам все одно, що ваш шлейф комусь заважає, вам абсолютно все одно, що думають про ваш образ, ви знаєте, що ви яскрава, що вас всі помічають, ви почуваєте себе впевнено, і так само, такий самий настрій, такий самий образ транслює ваш парфум. Забудьте сьогодні про тиху розкіш, сьогодні просто буде розкіш в класичному розумінні, як ми її представляємо, як ми уявляємо, як ми до неї звикли ще до того, як нам почали розповідати про біло-бежеву гамму кольорів, і що вона має асоціюватися в нас з чимось розкішним і дорогим. Давайте починати. Сьогодні буде дуже багато троянд, бо я люблю троянд. Троянда взагалі розкішна нота, розкішні парфуми з трояндою. Троянди будуть сьогодні різні, куди без них. Будуть сьогодні, звичайно, пачулі, будуть, звичайно, смоли і ванілі, що в нас ще буде, і білі квіти, і ірис. Тобто все найрозкішніше. А, давайте починати. Ой, я навіть не знаю, в мене просто розбігаються очі. Давайте почну з люксу. І будемо потім хай люкс і перейдемо вже до ніші. Один з найрозкішніших парфумів – це Coco Noir від Chanel в будь-якій концентрації. Чи то Eau de Parfum, чи я обожнюю особисто, хоча я люблю і ту, і ту концентрацію. В екстракті, перш за все, це про троянду і про пачулі, або про пачулі і про троянду. Інколи він мені більш трояндовий, інколи він мені більш пачулевий. Але пачулі тут от саме розкішні. Пачулі тут а, а, кілки, дзвінки, але трошки темні. Бо ми знаємо, що Шанель робить такі іскристі пачулі, як ми знаємо їх з Коко Coco Mademoiselle. А тут пачулі також дуже яскраві, вони такі, що об них дійсно можна аж поколотися, але вони тут темні. І е, десь там фоном присутня оця така ж темна бордова троянда. Як на мене, це звучить сучасно. Хтось каже, що це звучить ретро, я розумію, в принципі, багато людей сприймають саму ноту троянди, саму ноту пачулі, як дещо ретрове. Але от у шлейфі він звучить дуже сучасно. Якщо так внюхуватися, поринути, знаєте, носом в оцю, в оці темні пачулі, які тут є, то, можливо, щось таке трошечки ретро є, але шлейф у нього дуже сучасний, просто обожнюю, один з моїх фаворитів взагалі в усій колекції, і відкриття для багатьох, я вам його рекомендую. Надалі Lancôme. Lancôme – це дім, який славиться своїми, відомий своїми трояндовими парфумами. І робить ці троянди просто розкішно. Якщо ви вдягнете Trésor Midnight Rose, то ця троянда з чорною смородиною, яскрава, солодка, така з позитивним настроєм. Вона не дасть вам залишитися непоміченою, вона додасть яскравості вашому образу, в принципі, загалом. Дуже такий насичений, яскравий і дуже гарний парфум. Тут солодкість троянди, також темної троянди, вона збалансована терпкістю а, чорної смородини. Так, це також чорна смородина солодка, це варення, дуже густе варення з чорної смородини, але баланс завдяки, от, як ви нюхаєте терпку чорну смородину, бо їсте, ви знаєте оцю таку притаманну специфічну терпкість цієї, цієї ягоди, тут воно є. І завдяки цьому це не просто трояндов-ягодний парфум, парфум, а ягідний парфум, а це вже парфум <laughs> з родзинкою, дуже яскравий, дуже святковий. А, наступна троянда, яка зробить з вас просто королеву, а, принаймні королеву ароматів, це, беріть будь-який фланкер La Vie est Belle, я це вже неодноразово повторювала, це в мене еліксир. Ох, і це також чорна троянда, але вже не з чорною смородиною, також з ягодами, але тут вже ягоди інші, тут вже якісь ягоди червоні, вони також терпкі. Тут є ірис, і цей ірис помадний.
як червона помада. От аромат червоної помади, терпких червоних ягід і солодкої, гучної, насиченої троянди. Це дуже святково, це дуже потужно. А як, Жанна, ти мені, здається, писала в коментарях, що а, я не готова бути на, аж настільки королевою так часто, щоб купити флакон і його носити. Ну, він дійсно, він дійсно створює оцей настрій «Я королева», він, він безкомпромісний, він гучний, стійкість просто неймовірна і така сама гучність. Він більш гучний, ніж попередній Lancôme. Далі, що, підемо по трояндах, підіймаємося трошки по а, сходинках. Це вже High Lux, це в нас Tom Ford, Noir de Noir. Ще одна троянда, але вже геть з іншим характером. Це вже така королева, яка сяє, але яка не підпускає близько до себе. Це просто королева вечірка, але вона така а, трошки відсторонена і трошки холодна. Тут а, троянда і холодні пачулі. А, він, а, він дуже складний. Він дуже складний, але от для такого самого образу, знаєте, для такого образу, коли а, жінки дивляться на оцю жінку, яка в цьому парфумі, і трошки їй заздрять, заздрять, а, яка вона от статна, яка вона зі смаком, як вона вбрана, як вона себе тримає. Він шикарний. Він шикарний. Я сумнівалася, чи варто було його повертати в колекцію, а зараз розумію, що це одна з найгарніших троянд в моїй колекції Noir de Noir від Tom Ford. Для любителів троянд, для любителів ось таких гідних статусних парфумів, це просто must have. Далі, також люкс, але це бутікова лінійка, це Armani Privé Blanc Kogane. Один з найдорожчих, мабуть, парфумів в Armani Privé. Мені е, <laughs> пощастило, його просто пощастило знайти в аеропорту е, Цюріха по якійсь неймовірній просто ціні. Там була якась помилка, і <laughs> мені продавець-консультант сказала: беріть і біжіть, бо я знаю, що там буде помилка на касі, тож якщо він вам подобається, я стояла, нюхала його. Беріть і біжіть, я взяла і побігла. Тож це просто якийсь неймовірний подарунок. Але якщо він є в розпивах, якщо ви любите той тип парфумів, який я вам зараз опишу, то також беріть і біжіть. У мене з ним досить складні а, стосунки, бо а, парфум дуже складний. Мабуть, я надчутлива до такого типу мускусів квіткових, як в Родрігесі, тому що багато людей говорять, що він якийсь ніжний, А, і в ньому щось так нічого особливого. Ну так, він гарний, але нічого особливого, дуже ніжний, дуже тихий. Навіть от від Діни я отримала, я їй висилала на сліпі затести такий відгук. Він же мені один з найгучніших парфумів, найстійкіших в моїй колекції. Він дійсно дуже стійкий, але навіть ті, хто говорить, що він дуже такий ніжний, з помірною гучністю, говорять, що він про його стійкість. Тож зі стійкістю в нього просто <laughs> не все, не те, що добре, а відмінно. Але для мене він гучний, ну тому що я дійсно дуже чутлива до цих родрігівських мускусів. А його порівнюють з Pure Blanc, здається, як називається? Ні, то я назвала Ейвонівський парфум, звичайно. Як називається білий такий мускусний? А, Musc Blanc, так? Білий мускус від Родрігеса. От з ним його порівнюють. Я той парфум пробувала, він мені подобається в шлейфі, але там забагато мені оцих мускусів. Тут це також є, але тут більше акцент на білоквітковості. Я не знаю, чи справді тут є оці родрігівські мускуси, але тут є альдегіди, і вони можуть справляти таке враження. Тут сучасні гучні альдегіди, тут величезний білоквітковий букет з акцентом на жасмині, на лілії. Жасмини відчуваю більше, ніж лілію. Лілія для мене також така квітка доволі ядовита. До речі, не принесла сюди чорну лілію від Ісабей, вона могла абсолютно спокійно заходити в цю добірку з королевським таким настроєм, образом. Я відволіклася. А тут білоквітковий, білоквітковий яскравий букет, підкреслений оцими альдегідами сучасними порошковими, які дають в всі разом ефект цих родрігівських квіткових мускусів. Ви знаєте, він настільки для мене стійкий, що я його от просто понюхала і все, я більше ніякий парфум не можу сприймати, він на півдня засідає мені просто в носі. Але це гарно, це дійсно гарно, я в нього закохалася, незважаючи на те, що я розуміла, що ноти для мене складні, я закохалася з перших секунд, як я його вдихнула в магазині, коли він весною з'явився на поличках, це, здається, новинка прям цього року, дві тисячі двадцять четвертого. Але от він такий. Це, звичайно, це вже, це ви також королева, але така вже більш стримана, більш вишукана, але також дуже яскрава і дуже-дуже жіночна. Він для мене дуже такий святковий, а, гіпер, просто гіпер жіночний. А, далі, а, та з таких продовжимо тему яскравих, а вже завершимо Помірно яскравими. З яскравих таких Initio Narcotic Delight. Я собі взяла отакий п'ять мілілітрів Travel. Мені його більш ніж достатньо. Тут дуже багато амбродеревини. Його позиціонують як? Як вишневий. Він для мене не вишневий, він для мене табачний, солодко-табачний. Тут дуже багато тютюну, солодкого тютюну і амбродеревини. Він дуже сучасний, він справді дуже яскравий. Він настільки яскравий, що е, ти дуже швидко від нього втомлюєшся. Але от під такий образ, такий самий яскравий, такий самий нав'язливо яскравий образ, такий гіпертрофировано яскравий, гіпертрофировано святковий, ось він такий самий. Тобто п'ять мілілітрів це на, на все життя, От, о, один раз на нанести <laughs> на якесь таке свято. Ну, не знаю, я навіть спочатку подумала, що не зможу його носити, а, можу його витримувати лише на дворі, от в мороз, в сильний холод. В приміщенні він мене придушує. Тому, якщо ви хочете, щоб на вечірці ніхто не чув всі інші парфуми, а чув лише Initio, ваш, ваш парфум, Narcotic Delight, але ну, от насправді він мені сподобається найбільше з усіх Initio. Це ваш варіант. І е, є ще така з цими парфумами цього бренду штука, такий нюанс, що вам здається інколи, що ви їх не чуєте, що вони дуже швидко йдуть, <laughs> зникають. Насправді вони дуже дифузні, вони просто такою двометровою хмариною навколо вас, і їх дуже-дуже чутно. Це я стикалася і сама. І а, на знайомій я відчувала цей парфум, коли вона казала, що я його не чую, а від неї був просто такий величезний яскравий шлейф. І я потім розуміла, що я так само їх сприймаю. А, але ось я купила зараз три тревела, а, і один з них Narcotic Delight, і всіх їх я почала весь час відчувати на собі, які вони потужні, такі навіть на межі нав'язливості. Але от для вечірки, для того, що того образу, про який ми сьогодні з вами говоримо, вони <laughs> те, що треба. Далі, Шалімар. Звичайно, що Шалімар – це вже така королева, знаєте, яка нікого не намагається вразити, але королева, яка тим не менш вражає, вражає своєю впевненістю, своїм шикарним образом і своїми шикарними парфумами, які також заповнюють просто все. Це, це звичайно, класика, це смолисті, оці такі дуже густі, щільні бази димні Шалімару, вони нікуди не йдуть, ні в яких лімітках, ні в яких фланкерах. Найм'якший зараз я тримаю, це мій найулюбленіший ванільний, потім ірисовий, а потім вже тонка і сьогодні, цьогорічний жасминовий. Ось я таку в, Їх поставила в градації від найбільш носибельнішого до найбільш складного. Трошки є ретро, звичайно, ми від цього нікуди не дінемося. Shalimar треба любити, ці димні смоли треба полюбити, але яка тут неймовірна просто ваніль. Він надзвичайно довго тримається, і заради цієї ванільності можна витримати <laughs> що завгодно. Він, він просто шикарний, його або любиш, або не розумієш ніколи. З ним така історія. Для мене це величезна, величезна любов, тому я ну, просто не могла його показати. Це вже не така, не королева гламуру, не якась гіпертрофирована жіночність, це, це просто жіночність, мудрість жіночна і жіноча і класика. Класика, як вона є. А, з таким самим характером, але ще спокійніший, це Ormonde Jayne Tsarina, але в концентрації парфам. Це парфум, взагалі, Царіна – це парфум про ірис. Ormonde Jayne роблять молекулярні парфуми, і вони, от раніше, зараз вже в них трошки інший підхід, зараз вони намагаються осучаснити свою лінійку. Раніше вони брали якусь класичну ноту і додавали туди молекулярності, і це дуже-дуже цікаво звучить. Отут вони додали ірисове масло, тобто так, густий, пильний, важкий ірис, такий аж кремовий ірис, і молекулярність. І це просто неймовірно звучить, комусь це занадто, але я завжди говорю, що Царина – це парфум шлейфу. У шлейфі це просто неймовірно, це вишуканість. Ось один з найвишуканіших парфумів, чи не найвишуканіший в моїй колекції, це Царіна. Інтенсиво він більш насичений, він такий мені, знаєте, золотом відливає. Це а, жінка, яка носить суто коштовності. Тобто не якісь дизайнерські прикраси, не штучне каміння, суто о, справжні дорогоцінні метал, дорогоцінні каміння. Ось такий образ створює Царіна. Так, Царіна Інтенсиво це в нас. Далі. Дорогий по звучанню і по ціні. Ми з вами підіймаємося по статусній, як по статусних сходах. Це Valmont, швейцарський бренд, і це їх Blu Cobalto з лінійки венеціанських масок. Це шоколадні, темні, густі пачулі. Ну, це і для короля, і для королеви. <laughs> Якщо у вас настрій бути королем, ось, будь ласка. Якщо настрій у вашої дружини, жінки коханої бути королевою поруч з вами, так само вона може потягнутися до цього флакону. Чорний шоколад, густі, знову ж таки, темні, щільні пачулі. Ні на що не схоже з сучасних, але дуже схоже на Ангела від Мюглера. Але в Ангелі від Мюглера там дуже багато цукру, саме цукровості, солодкості. Тут цього нема, тут немає грама цукру, натомість замість цукру багато чорного шоколаду. Тобто ви уявили, які це пачулі, але відніміть всю солодкість і додайте чорний шоколад, і ось буде вам Блю Кобальто. Дуже, дуже гарний на особливий настрій, на особливий, під особливий образ, ну, такий, як в нас сьогодні. До речі, мені сьогодні цей флакон пасує найбільше. Далі ваніль. Ваніль, іланг, сандал, пачулі. Вже звучить <laughs> святково, вже звучить насичено і вже звучить непросто. І це в нас Floraiku Sand and Skin. Якщо просто, геть просто, то це про ваніль, про складну смолисту деревинну ваніль. Якщо трошки більш складно, то це про ванільний іланг. Але іланг тут майже невідчутно, він просто додає темності, додає складності цієї ванілі. Він мені дуже сподобався, в... це була новинка також, є, можливо, навіть цього року або минулого, тобто це свіжий парфум. Я взяла собі семпл, як він з'явився цієї весни, і я зрозуміла, що, мабуть, таки він дуже цікавий, він мене дуже зацікавив, він мене вразив. Я про нього дуже довго думала, але зрозуміла, що не, не можу, не зможу його носити. А потім, врешті-решт, ось замовила собі декілька тревелів з, на Чорну п'ятницю з сайту Floraiku і обрала його, бо зрозуміла, що я весь час про нього думаю. Я, в принципі, люблю ваніль, люблю ваніль різну. І ця ваніль, вона, знаєте, от дуже, зараз полетіли флакони, дуже близька по складності з ваніллю в Шалімарі. Тобто от ця така деревинність, тут смолистість, тут більше деревинності, якоїсь такої терм, темної терпкості і складна ваніль. І чим більше, ніж більше я його зараз ношу, тим більше я розумію, як він мені подобається. Тобто тревел я точно зношу. Флакон, мабуть, мені не треба, тому що а, все ж таки парфум складний, ну і скільки <laughs> тих парфумів не треба Можна купатися в тих парфумах, але а, ні граму не, не шкодую, що він в мене є. От зараз а, ці святкові дні, коли мені хочеться підняти собі настрій, зробити настрій святковим, піднесеним, коли хочеться ось відчувати себе так, знаєте, яскраво сяяти, я його надягаю. І сьогодні ми відкриємо з вами новинку мою, яка не новинка, це мій дубль. Це також одна з моїх найулюбленіших троянд. Я про неї, коли завела канал першого року, дуже багато згадувала. Час знову згадувати, бо вже давненько я про нього не розповідала. Це The Merchant of Venice, Divine Rose з їх лінійки Flame. Це екстракти. І він мені подобається найбільше. Це другий флакон. Перший у мене був наполовину пустий, потім я <laughs> не пам'ятаю, подарувала чи обміняла, бо хотіла просто, щоб людина, яка, людина з дуже гарним парфумерним смаком, яка зробила мені дуже багато приємного парфумерного, також доторкнулася до цієї краси. Ось так виглядає флакон, як свічка. Це, на хвилиночку, хто не зрозумів, свічка, полум'я свічки. Тут такі е, вкраплення золотаві. Ось, і це екстракт. Про що це? Це про троянду, про яскраву королівську троянду. А, тут троянда з корицею, зі сливою, з шафраном, дайте пригадаю, білі квіти, сандал, звичайно, уд, уду я тут не чую. Сандал, а, сандалове дерево додає гарячості, прямо от гарячості цієї композиції. Це для мене, хто дивиться мене давно, хто пам'ятає, коли я розповідала, не можу не нанести. Боже. Ну це просто. А, я розповідала, що це в мене парфум, який я називаю трояндовим пуазоном. Отим класичним пуазоном з дев'яностих. Тут немає ядовитості туберози, яка була в тому. Тут троянда натомість замість туберози. І троянда не така ядовита, вона просто дуже-дуже яскрава оцими спеціями, оцим шафраном з корицею підсилена, дифузність, знову ж таки, завдяки шафрану, кориця додає, сандал додає гарячості композиції, шикарності, додай Боже, який... О, це просто. Він гідний, знаєте, того, щоб бути просто парфумом ночі новорічної, парфумом вашого якогось дуже важливого дня.
Я мрію в цьому парфумі сходити у Віденську оперу. От одного разу потрапити у Віденську оперу. Ми колись з чоловіком були у Відні і зайшли вечором в кафе, яке поруч з оперою, і там перед оперою заходили люди в таких, такі гарні, знаєте, святково вбрані, чоловіки в таких гарних костюмах, жінки в довгих гарних сукнях, в коштовностях, з зачісками, з гарним макіяжем вечірнім. От, перед оперою зайшли в кафе, і а, в мене ця картинка так зафіксувалася, і тоді подумала, що в мене є парфум, щоб я отак само зайшла в кафе перед вечірньою оперою, в такій самій гарній сукні з макіяжем, зачіскою, з моїм гарним, ну, святково вбраним чоловіком, і це був би цей парфум Divine Rose. Тобто цей парфум дочекається, я сподіваюся, одного разу нашого походу у Віденську оперу, і де я буду сяяти також як королева. Я сподіваюся, вам сьогодні було цікаво. Сподіваюся, я вам додала трошки весь такого святкового новорічного настрою. Сяйте за будь-яких обставин, витягуйте себе, витягуйте себе а, на позитивні емоції. Я знаю, знаю, що <laughs> простіше сказати, ніж зробити, що не всіх є ця, ця можливість. Але в кого є, робіть це. Робіть це, бо за, замість нас ніхто не створить нам гарний святковий настрій. Особливо звертаюся до е, жінок, які мене дивляться. Е, ми завжди повинні себе прикрашати, ми завжди повинні не забувати про те наше жіночне, про те наше яскраве і про ту королеву, яка в нас живе. Іноді королева стомлена, іноді вона сумна, іноді їй страшно, але вона завжди з нами. Не забувайте її, про неї, коли змога є, то діставайте, діставайте її от сюди. І Новий рік – це таке, Новий рік, ваш, ваш день народження, якась річниця з, з вашим чоловіком, якесь ваше особливе, особисте досягнення. Ці події, от, вони варті, щоб згадати, згадати про вашу внутрішню <laughs> королеву. Так, я вас обіймаю. Я вам бажаю всього кращого. Не забувайте підписуватися і вподобайки, діліться своїми яскравими парфумами, ароматами. І до нових відео. Бувайте!